Готуємо сирні бейгли. Це так просто і так швидко. Фіть-фіть і готово. Можна на сніданок, можна для перекусу. Хочете солоним чимось начинку зробіть, хочете просто так їжте. Готуємо з кисломолочного сиру. Додаємо до сиру яйця, в мене домашні, і один білок, жовток залишаємо. Також даємо сиру, можна типу пармезан, можна моцарелу, можна звичайний твердий. Даємо розпушувач, трошки солі та борошна. Всі точні грамовки, як і завжди, є в описі відео, щоб вам було зручно. Все перетираємо просто віделкою. Далі починаємо ліпити. Беремо ось такі кульки невеличкі і робимо посередині дірочки. Мені так зручніше ліпити. Можна робити ковбаску і вже зліпляти краєчка. Викладаємо все на пергамент, не потрібно ніякої розстойки, просто змащуємо жовтком, що залишилось. В мене натуральний жовтий колір, бо, як я казала, яйця були домашні. Посипаємо кунжутом, випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 20 хвилин. Вони виходять такі чудові, такі м'якенькі, як бачите, максимально просто робляться. Робіть вже сьогодні або завтра. Дякую за ваші лайки та коментарі. Смачного! Ваша Даріко.